Другий день мого сплаву. Сьогодні я встав десь вісім тридцять. А, погано спалось, було душно. А, зараз трошки роблю перекус. Залишки щучки швидкого приготування вермішелька. Ну і там кава. Це зараз трошки все підберу і в дорогу. Річка тиха. Погода буде, ну, я думаю, не гірше, ніж вчора. Але буде все закинути в лодочку. Ну і старт другого дня. Далі буде.